Слава нашому Господу Ісусу Христу! Слава Йому! Достойний Він слави і хвали. Я дякую Богові, що Господь так веде сьогодні служіння, що Господь так вложив на серце братам говорити, мені ці пісні. Я бачу, що Господь хоче вам щось сказати. Я буду сьогодні проповідувати про силу в Бога, про те, що як би ми не жили, як би ми не старалися, приходить час і все рівно тобі не вистачає сили, все рівно ти маєш потребу в підтримці Божій. І я бачу те, що брати говорять, кажуть, ці пісні, які лунають, вони десь всі йдуть в одному контексті. І я бачу, що, можливо, дійсно ці слова комусь є потрібні. І дійсно хтось переживає десь якісь важкі обставини в своєму житті. І він не знає, можливо, виходу. І, можливо, Господь тобі якраз сьогодні і говорить цей вихід, що цей вихід в Бога, цей вихід в надії на Бога, цей вихід в тому, що ти просто все віддаєш його руки. Кажеш: Господи, я не знаю, але прошу тебе, ти мені поможи і ти мене проведи. Я зачитаю місце, яке написано в посланні Юди, перший розділ з 24 вірша. Тому ж, хто може зберегти тебе від падіння і поставити непорочним перед славою своєю в радості, єдиному премудрому Богові Спасителю нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед віками нині і на всі віки. Амінь. Тому ж, хто може зберегти вас від падіння і поставити непорочними. Я минулого разу проповідував про те, що від нас багато що залежить, чи ми будемо грішити, чи ні. Іван каже, що народжений від Бога, він береже себе, і лукавий не торкається. Дуже багато залежить від того, як ми себе бережемо, що ми дивимося, що ми слухаємо, що ми думаємо. І чи ми оцю гріховне бажання в собі не розпалюємо. Це з нашої сторони. Но є друга сторона. Як би ти себе не беріг, як би ти не старався, якщо Господь тебе не збереже, ти не зможеш стояти. Як би ти не хотів бути вірним Богові, якщо Господь не втримає тебе, ти не збережеш цієї вірності. І отут написано в цих словах Юди, тому, хто може зберегти нас від падіння. Ми будемо старатися в своєму житті не падати. Ми стараємося бути вірні Богові. Но все рівно ми не до кінця зможемо. Все рівно прийде час, якщо ти тільки сам будеш старатися, прийде час, і ти все рівно впадеш. Тому що кожна людина, вона мусить мати оцю надію на Бога. І як тут написано, Бог може зберегти від падіння і поставити непорочними перед славою своєю. Слава нашому Господу! Оце треба завжди пам'ятати всі дні свого життя, скільки би ми їх не прожили. Я стараюся, Боже, тобі служити, але я прошу тебе, ти мені поможи, ти мені дай сили встояти, ти мені дай сили бути вірними. В книзі «Об'явлення» подібні слова написані в 3 розділі з 10 вірша.
І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я, каже Бог, збережу тебе від години спокуси, яка має прийти на весь світ, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Він каже, то і я збережу тебе від години спокуси. Тут розповідається про часи, які, можливо, ще прийдуть на цю землю, про спокуси сильні, які мають бути. Но на сьогоднішній час також є дуже багато спокус, які кругом нас. І Господь, Він має силу тебе зберегти від спокуси. Він має цю силу. Брат, сестра, якщо ти десь молишся і просиш: Господи, я вже стільки раз в цьому гріхові падав, я вже стільки раз собі обіцяв, тобі обіцяв, що я не буду цього робити. Но проходить час, і ти знову грішиш. І тобі знову цієї сили не вистачає. Є той, хто може дати цю силу. Є той, хто може зберегти тебе від цієї спокуси. Надійся на нього, проси в нього. Молитва «Отче наш», в яку ми вірю, молимося кожен день. Там які слова? «Не веди нас у спокусу». Кажуть, що, можливо, це перевод не дуже, не дуже точний, що, можливо, краще молитися, не дай нам впасти у спокусі. Но зміст один той самий. Зміст такий, що коли прийде спокуса, коли прийде оце випробування в твоє життя, нехай Господь дасть тобі сили в цьому випробуванні встояти. От без цієї думки, без цього розуміння, що Господь дає силу встоювати випробуванні, ти не зможеш це пройти. Десь ти своїми силами постараєшся, десь ти прикладеш зусилля, ну це на короткий час. Но прийде час, і ти все рівно розчаруєшся в собі і в своїх силах, і ти все рівно впадеш, і ти скажеш: Господи, як ти мені не допоможеш, я не справлюся, я не зможу це пройти, мені не хватить сили. І от коли людина з таким настроєм приходить до Бога, тоді Господь виходить на зустріч, Він дає сили, Він дає перемогу, Він дає переміну, Він дає перемагати всякі трудності, які приходять в наше життя. Це як гріховні трудності, так і різного роду випробування, якісь проблеми в нашому житті, які так чи інакше вони трапляються з нами. В Псалмі 83-му також на рахунок цього написані чудові слова, ви десь їх знаєте більше для нашого нагадування, з 6-го вірша. Блаженна людина, сила якої в тобі. Всяка сила, яка би не була, всяка сила, блаженна та людина, що сила якої в тобі, у кого в серці стежки спрямовані до тебе. Дуже гарні слова Толік сказав. Ви знаєте, що ми, які би трудності приходили до нас, ми шукаємо вихід з цих трудностей. Ми йдемо до лікарів, якщо ми захворіли, правда? В нас якісь фінансові трудності, ми шукаємо, де ці кошти знайти, в кого позичити, якось вийти з тої обстановки. В тебе на роботі якісь проблеми, щось тобі поламалося, ну ти шукаєш, як це поремонтувати. Правда? Но дуже важливо, от як тут написано, блаженна людина, стежки в серці якої направлені до тебе. Про що тут говориться? Ти шукаєш гроші, ти шукаєш лікарів, ти шукаєш підтримки, допомоги, але ти пам'ятаєш саме головне, що найперше Господь твоя допомога. Найперше ти кажеш: Господи, ти мені допоможи. А вже тоді просиш помочі в людини, просиш помочі в якогось друга, шукаєш десь ті гроші, йдеш до лікаря. І ти розумієш, лікар допомагає, але з Божою допомогою. І як тут написано, в серці стежки, цього ніхто не бачить, цього ніхто не знає. Ти можеш устами говорити: благословенне ім'я Боже, я надіюся на Бога. Но Бог то знає, що в тебе в серці. Чи дійсно ти на нього надієшся? Чи дійсно ти найперше просиш: Господи, поможи мені? Чи так, як описується в Біблії історія про цю жінку, яка 12 років страдала кровотечею, і коли вже все розтратила, коли вже нічого не лишилося, і тоді вона прийшла до Ісуса. Не будьмо, скажімо, не берімо цей приклад для себе, що ми шукаємо варіанти, пробуємо з них вийти, і коли вже нічого не виходить, тоді йдемо до Бога і кажемо: Господи, а тепер ти мені помагай. Це неправильний варіант. Ми, можливо, часто так робимо, можливо, я десь так роблю. Але це неправильний варіант. Правильний варіант, як я вже сказав, найперше, бігти до Бога. Боже, ти мені поможи. Но водночас Бог як помагає? Через людей, через лікарів, через друзів, знайомих. Господь помагає. Но найперше, щоб в серці була ця надія на Бога. Блаженна людина, щаслива, добре буде тій людині, сила якої в тобі, у кого в серці стежки спрямовані до тебе, проходячи долиною плачу, тими важкими обставинами, які приходять в життя, вони відкривають в ній джерела, і дощ покриває її благословінням. Вони перейдуть від сили в силу, з'являться перед Богом на Сіоні. Біблія обіцяє, що та людина, яка надіється на Бога, вона пройде ці всі трудності. І більше того, коли в цих важких обставинах написано, вони відкривають там джерела. Ви замітили, що джерела, вони не б'ють на вершинах гір, правда? Там дощ падає, но вода потім просочується через ці різні породи, і десь там в долині, там появляється джерело. Це свого роду прообраз для нас, що оця жива вода від Бога, оця близькість з Богом, вона часто трапляється саме в важких обставинах, коли ми проходимо якісь долини. І Бог часто і допускає ці долини, щоб ти в тих долинах шукав живої води від Твого Небесного Отця. Можливо, якби в тебе все було добре в житті, можливо, ти би і не задумався про цю близькість з Богом, про те, що тобі треба оцієї живої води від Нього. І Господь, може, тому і допускає якісь проблеми, щоби ти в тих проблемах шукав Його лиця. І коли ти знаходиш Його лице, тоді ти дивишся, а воно само собою якось рішається. Господь якось виводить тебе. Хай Бог поможе нам, щоб дійсно в всяких трудностях ми не нарікали, не плакали, Хоч важко, як би не було, но дякували за все Богові і просили в нього помочі, надіялися на нього, шукали в нього підтримку. Я хочу, як приклад, згадати одну історію, яка сталася з мужем Божим, тому що, ви знаєте, десь буває в нас, можливо, така ілюзія, що ми от читаємо за цих всіх біблійних персонажів, мужів віри, ми дивимося кругом нас, є, можливо, брати, сестри, які, знаєте, такі духовні, і десь думаєш собі, а їм добре казати, Бог їх благословляє, Бог їх веде, в них проблем нема. Є проблеми всіх, є проблеми в кожного, але якраз, скажімо, оці духовна висота, вона якраз вимірюється в тому, як ти вмієш ці проблеми проходити. І про одну якраз таку проблему хочу згадати, це про пророка Ілью, одного з найбільших пророків, про якого Ісус Христос згадував. Ви пам'ятаєте, коли сталася така подія, коли він викликав всіх пророків Ваала, там написано було 400 пророків Ваала, ще 450 астартаних пророків, і він сказав, якщо Ваал є Бог, то ви покажіть. Зробили жертовник, один жертовник, і він зробив другий жертовник. І він каже, хай Господь докаже, хто є дійсно Бог, чи Ваал, чи Господь. І бігали там ті пророки Ваала кром того жертовника, кололи себе, різали, кричали до Бога свого, но так нічого і не сталося. І потім Ілля підійшов до цього жертовника, він попросив Господа, каже, Боже, ну ти бачиш, я зробив все по слову Твоєму. Покажи, докажи, що ти є живий Господь. І я згадаю цю історію, це перша книга царів в українському перекладі, 18 розділ, 37 вірш. «Почуй мене, Господи, почуй мене, нехай пізнає народ цей, що ти, Господи, Бог, і ти навернеш серце їхнє до себе». І зійшов вогонь Господній, і пожер все палення. Там були дрова. Він сказав, принесіть воду, полийте на ті дрова, щоб ви не думали, що тут якісь фокуси, десь вогонь цей береться. Полили водою це все. Написано, зійшов вогонь Господній, пожер все палення, і дрова, і камені, і землю, поглинув і воду, що у рові. Представляєте, якої там сили був вогонь, що він навіть каміння пожер, написано, навіть земля, не знаю, як це було, що аж земля кругом того пожерлася. І сказав їм Ілля, схопіть пророків Ваалових, щоб жоден з них не сховався. Схопили їх і віддав їх Ілля до потоку Кішон, і повбивали їх там. І люди, як це все побачили, люди набралися сили, ревності, і вони давайте всіх пророків Ваала вбивати. Вони їх там знищили. Но якби на тому все закінчилося.
Зразу після того Ахав, який це все бачив, який був на той час царем, ви знаєте, в нього була нечестива жінка Єзавель, яка якраз цих пророків всіх кормила. Вони якраз годувалися з її столу. Це були, скажімо так, її люди. І оцей Ілля, він знищує всіх її людей. Як вона до цього ставилася? Звичайно, їй це вкрай не сподобалося. І вона говорить, що вона вб'є Іллю так само, як він вбив оцих всіх пророків. Вона обіцяє, що вона його вб'є. Дізнавшись про це, це вже 19 розділ з 3 вірша, дізнавшись про це, він встав і пішов, щоб врятувати життя своє. Як ви думаєте, чи було страшно йому? Дуже страшно. Дуже страшно. Цар і цариця зі всією своєю владою, яку вони мали, військом, вони обіцяють, що вони вб'ють у цього пророка. Ти розумієш, що Бог тобі допоміг, ти розумієш, що Бог з тобою. Ну, але ж цар, але ж в них військо, але в них зброя. Ілля настрашився. Після цих встав і пішов, щоб врятувати життя своє. Прийшов у Бершеву, що в Юдеї, і залишив свого слугу там. Він слугу лишає, а сам відійшов у пустелю окремо на день дороги, і, пройшовши, сів під ялівцевим кущем і просив собі смерті. Божий пророк, який тільки що такі чуда робив. Знаєте, що він просить? Він каже: Господи, я хочу смерті. Забери мою душу, я не маю сили. Я змучився, мені важко, я боюся. Просив собі смерті і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Він так молився, ліг і заснув під ялівцевим кущем. І ось ангел Господній торкнувся його і сказав йому: встань, поїж. І бач, Іллю будить ангел Божий і каже: Ілля, вставай. Бог приходить до нього, каже: вставай, поїж. Він глянув, і ось біля голови його печений корж і глечик води. Якийсь хліб, вода, він поїв, напився і знову заснув. І повернувся ангел Господній вдруге, торкнувся його і сказав: встань, поїж, бо далека дорога перед тобою. Алілуя, слава Богу. Слава Богу. Ви знаєте, дивишся на це і просто, просто дивуєшся, як чудний Господь. Він приходить до Іллі. В оцих обставинах, які були, він дуже мав велику потребу в тому, щоб Господь його підкріпив. І дійсно Бог чудним образом приходить і його підкріпляє. І ви знаєте, як приклад, я хочу для нас от взяти цю історію. Дивіться, що робив Ілля. Перше, на що хочу звернути увагу, якщо вам десь важко, якщо ви десь дійсно проходите таку долину плачу, що Ілля зробив? Він усамітнився, він лишив цього свого слугу і пішов сам. Написано на день дороги.
Побудьте наодинці з Богом, попробуйте так. Якщо ви бачите, що ви не маєте сили, ви десь знеможені, попробуйте усамітнитися, чи десь на вулицю вийти, десь поїхати, у вас є можливість, не знаю, в село, десь де нікого немає. Просто побудьте наодинці з Богом. Як тут написано, Ілля звернувся до Бога. Друге, шукайте лиця Божого. Старайтеся дійсно в той час, в тих важких обставинах не метатися розумом. Знаєте, бо розум часто він шукає виходу. Кажуть, що таке страх? Страх – це коли в розум не дає тобі відповіді. От коли в розум дає тобі, отак зроби, то ти і не боїшся. Но коли в тебе відповіді від розуму нема, в тебе приходить страх, тривога. А що робити? Постарайся про це не думати. Постарайся просто звернутися до Бога. Якщо ти можеш вирішити ситуацію, ти б її вже вирішив. Тому молися, проси Бога, шукай Божого лиця. Третє, знаєте, що він зробив? Він просто ліг поспати. От часто, коли тривога, коли отакі переживання, ви замітьте, навіть сон пропадає, правда? Це одна з ознак, що ти не віддав все в руки Божі. Постарайтеся, от, як я сказав, звернутися до Бога, віддати все його руки. І постарайтеся просто поспати, відпочити. Просто нічого не робити. Якось відсторонитися, звичайно, я кажу, не завжди воно так виходить. Але якщо ти бачиш, що ти вже в таких обставинах, що тобі важко, постарайся це зробити. Відкласти якусь всю роботу, всі справи, оцю, знаєте, біготню, щось робити, рішати. Побудь наодинці з Богом, відпочинь. Як тут написано, Ілля поспав, поїв. Ви знаєте, кажуть навіть психологи, що воно стає легше. Ви замітили, що навіть коли стрес, хочеться стрес заїсти. Я не знаю, так Господь якось створив наш організм, правда, що ти, коли поїв, тобі якось легше стає. І часто, коли тривога, кажуть, кусок в горло не лізе, правда? А от щось Господь так дав, що ти, коли їсиш, тобі стає легше. Поспи, поїж. Отакі, знаєте, прості поради, але вони дійсно дієві. Но для того, щоб це зробити, треба віддати все руки Божі. Помолитися до Господа, віддати його руки, і щоб Господь дійсно цю справу сам за неї взявся. І дивіться, що далі відбувається. А далі що робиться? Ангел до нього каже, і увійшов він там у печеру, ночував у ній. І ось було до нього слово Господнє, і сказав йому Господь, чому ти тут, Ілля? Він сказав, запалав ревністю я за Господа Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували жертовники твої, пророків твоїх убили мечем, залишився я один, але у моєї душі шукаю, щоб узяти її. Він каже, Господи, я хочу тобі служити, я хочу йти за тобою, ну ти бачиш, які обставини, я не можу, то не виходить, це не так, ніхто тобі не служить. Я пропущу, не буду все читати, і далі Господь каже йому, дає завдання. Піди, каже, в Сирію помаж там оцього воєначальника на царя, піди Єлисея помаж на пророка за себе. Знаєте, що Господь робить йому? Він йому дає завдання. Він каже, йди і займайся ділом.
До пори до часу ти поплакав, потомився, поунивав, відпочив, поїв, а тепер каже, йди і чимось займися. Не сиди довго. Ти відпочив, не засиджуйся без роботи. Ви знаєте, коли людина також не зайнята, в неї починається оця всяка, буває, і депресія, і щось смуток якийсь нагониться, і того, що вона не має чим зайнятися. Займися дітьми, піди на роботу, займися городом, займися церквою, якимись справами, йди і щось роби. Менше про то все думай, віддай все в руки Божі, а займайся ділом. І ви знаєте, Ілля встає, йде і робить. І ти дивишся, ніби й пройшло. Ніби й пройшло, і ніби й легше стало. Тому я кажу, це як для нас порада десь. Є час, коли треба просто від цього відключитися, побути наодинці, попросити в Бога милості, але не затягуємо цей час. А далі закачуємо рукави і стараємося щось для Бога робити. І з Богом, щоб Господь нам поміг пройти всякі обставини. Я буду закінчувати, ще зачитаю два місця для нашого підкріплення. Псалом 93, дивіться, як тут написано, 93, 16 вірша. «Хто встане за мене проти злочинців? Хто заступиться за мене перед тими, котрі чинять беззаконня? Якби Господь не допоміг мені, то душа моя скоро оселилася б в країні мовчання. Я б помер давно». Казав Іван, що якби не милість Божа, де би ми були сьогодні? Все рівно згадаймо всі ті милості, які Бог нас проводив до цього часу. Дуже, знаєте, добре, коли в тебе важкі обставини якісь в житті, згадати, як Бог тебе вже виводив з цих обставин. Бог дуже часто Ізраїлю згадував, як він їх з Єгипту виводив, які там проблеми були, но Бог їх виводив. Згадай, чи в тебе колись були проблеми, які ти сьогодні маєш. Можливо, подібні були. Ну Бог ж тебе виводив, якось допомагав. І хай це буде підкріпленням для тебе сьогодні. Якби не Господь допоміг мені, то де була б душа моя? Коли я кажу, похитнулась нога моя, то, Господи, милість Твоя підтримує мене. Те, що я говорив, що ми б давно впали, якби не милість Божа. Коли безліч турбот у серці моїм, утіхи Твої веселять душу мою. Казав один брат, колись я так запам'ятав собі його слова, які він говорив, він каже: Господи, Ти мене тримай. Каже, я себе знаю. Він каже, я себе знаю, я все рівно впаду, я все рівно не зможу. Но я знаю, що якщо ти будеш мене вести, якщо ти будеш мене тримати, то я зможу пройти. Ось такими словами дуже, таким, це правильний настрой, це правильна, знаєте, думка. І останнє місце ми будемо молитися, це книга пророка Ісаї, також відомі слова, це 40-й розділ.
40 розділ з 27 вірша. Для чого ж ти говориш, Якове, і кажеш Ізраїлю, дорога моя прихована від Господа, і справа моя забута в Бога мого. Дуже часто, коли десь проблеми приходять в житті, так здається, що Бога десь нема, Бог десь далеко. Йов дуже багато задавав питання Богові, чому воно так, чому це все прийшло. І здавалося, що Бог взагалі не відповідає. От часто кажу, такі моменти в житті є, що ти проходиш цією долиною, і ти думаєш, Бога нема. І Бог так і каже до Ізраїлю, для чого ти кажеш Ізраїлю, дорога моя прихована від Бога, і справа забута в Бога, ніби Бог не бачить. Бог бачить все. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає? Ти думаєш, той Бог, який створив небо і землю, який не стомлюється, він не спить, він не знає про твою справу, він не знає, що в тебе щось тут болить, що в тебе якісь фінансові проблеми. Бог знає все. Брати, сестри, Бог все знає. Він, тобто Бог, дає стомленому силу і знеможеному дарує міць. Хай в ньому буде наша сила і міць. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають. Нема таких людей, які би не падали. Нема таких людей, яких би завжди була сила. Всі знемагають, всі стомлюються, всім буває важко. Але є категорія людей, але ті, що надіються на Господа, відновляться в силі. Толік згадував чудове місце, що проклята людина, яка надіється на людину. Но благословений той чоловік, який надіється на Господа, і Господа робить своєю опорою. Ти думаєш, той мені поможе. Ти думаєш, звідси якось прийде поміч, якось так справлюся. Но Бог каже, проклята та людина, яка надіється на людину, яка плоть робить опорою, яка думає, що я своїми силами, стараннями, зв'язками, фінансами, я щось вирішу. Він каже, ти будеш проклятий. Но коли ти надієшся на Бога, Бог тебе з цього виводить. Але ті, що надіються на Господа, відновляться в силі, піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знеможуть. Хай ці слова, вони, знаєте, вірою війдуть в наше серце, що той, хто надіється на Бога, він не стомиться, но він підніметься у ці сили, візьме від Бога, і він далі піде. Хай Господь нас благословить. Давайте ми за це помолимося.